Як ніби стекло якесь. Дивимося разом, і що це у нас?
На. Як сокира.
Опа. І мені здається, вона не спинка і вона незвичайна, дивіться яка.
Ого, ого. Всім привіт! Відкопали ми сьогодні і ліс, і поле. Думали, що відео не буде, так як виїхали на півдня лише покопати та оскому збити, як сказати. Є знахідки сьогодні, є. І доволі цікаві. Так що вам гарного перегляду, а ми поїхали. Перший сигнальчик у мене вісім шість, стабільненький.
Почав копати і дивіться, що я бачу. Бачите, щось як ніби стекло якесь. Дивимося разом, і що це у нас? А це. Опа, опа, опа. Опа, щось цікаве. Так, воно на цепочці, здається. Кільце. Опа, дивіться. А, це у нас ключ, брелок, і він вріс ось до в коріння, бачите? Отако. Отако. І такі бувають знахідки. Я вже думав, щось може стареньке, римське якесь. Ну це стекло якесь. І ключик. Прикольна така знахідка, правда? Так, ми зараз зробимо його отакого, такого і такого. І забрали.
Ну що, друзі, є в нас перша монітосіна.
Ось вона, дивіться, як виглядає. Так, візуально, я думаю, що це у нас радянських п'ять копійок. Пізні. Бачите, цей недогерб. Так. сімдесят шостий рік. п'ять копійок. Ну, як кількість забираємо.
Копаємо далі. І так, був у мене сигнальчик. Такий низький. Як починаю придивлятися.
Ось. І це, мені здається, шматок фібули. Що, черняхи пішли? Да, да, це пружинка. Пружинка від фібулки. Отак от. Така якась незвичайна, мені кажеться. З кнопкою якоюсь зверху, бачите? Ну що, я забираю її?
Був у мене сигнальчик, я його викопав. І звучить він дев'ятнадцять двадцять.
І шукаємо його разом. Так, і де ти в нас?
Ось тут щось є маленьке-маленьке. Ось до щось є. І що це? Що, шматочок срібла? Дивіться, який шматочок срібла. О, це ще й був динарик. Так дивіться, який гарненький. І шкода, що зламаний, да? Ех. Ну нічого, нічого. Забираємо. У мене щойно було полювання за таким маленьким шматочком бронзи. Дивіться, яка глибина. А по дорозі викопав ось таку-то красуню. Опа. Хто згубив, пишіть, відправимо, договоримося як. Вже відчувається весна. Дивіться, яка краса. Клас. Клас, клас, клас. Дивіться, яку штуку зацепив. Я ще такої форми не знаходив. Схоже на кулуна, правда? Але дивіться, яка вона, як сокира. Але вона дуже маленька і це видно, що це кулунчик. Але чого ж такої форми? Пишіть свої думки. Бо в мене металевий сигнал, вирішив його копнути. І випала ось така то штука. Поки не знаю, що це, але чистимо, дивимося разом. Ніби як узор якийсь зверху, чи ні? Не знаю. Підказуйте, може хтось знає, що це таке у нас. Така то штука. Тут у нас хтось зуби згубив. Нікому не треба. Халявні. Якийсь премолярчик. Ой, не премолярчик, а молярчик. Нікому не треба. Хороший сигнал. Хороший. Аби ще більше був хороший по знахідці. Витягнув. Витягнув.
Такий цільник перегораний.
Андрій фібулку гарно знайшов і каже, що попав на цільник перегорений. Може, ще до нього вийду. О, це гільза. Це гільза, нічого цікавого.
Тому Андрій лазить по полю. Зараз до нього перейду. Але бачу, що в мене ще по дорозі перешкода трошки. Річечка, як це ж її перескочити? Тут очерету стільки, зараз кліщі, мабуть, на... назбираю як ніколи. Ладно, йдемо побачимо. Вийшов я з лісу на поле, трошки походив, тяжко ходити, вже думаю, назад буду вертатися е, в ліс. І тут в мене по дорозі, дивіться, що вискакує. Спинка. Спинка фібулки. Хорош, може я ще трошки покручуся. Берем. тринадцять чотирнадцять. Десь якийсь верховий сигнал. І що тут у нас? Де ж всі грудочці? Що це таке? О, ого, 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 клас! Я це сняв на відео. Ви бачите, яка... Я, я в шокі! Йолки-палки! Дивіться, яка! Яка фібула срібна! Срібна фібула! Йолки-палки! Я це сняв на відео. Вау! Вау, дивіться, вона двох цього. Двохпружинна. Бачите? Раз, два. Я в шокі, оце фібула. Ого, я вже думав тікати з цього місця. Вподобайку мені таку. Отаку мені вподобайку за таку знахідку. Клас! Готов побачити її?
Йолки-палки. Капець. Яка вона гарна. Треба йти мити.
<laughs> Я потім помию, сфоткаю ще в кінці.
Я таких ще не бачив.
Так, а що тут в Андрія? О, прикольна теж така фібулка. Носата. Носата. О, клас така. Прикольно, десять гривень. І що, желізна чи ні?
Ні.
Звичайно, да? Ну, нічого, хорош. Є наступний у нас сигнальчик. сімнадцять. От того він верховий, як кажеться. Так, будемо піном шукати його. Хто він в цьому, цій грудочці? Я його вигріб, а де він?
Опа, ось до щось є. І що це в нас? О, ха-ха, це в нас амулетик. Да чи ні? Хто підскаже? Мені здається, що це в нас амулетик. Схожий на цей. Як він там? Е- блискавка, чи як він там називається? А може і ні. Ну мені кажеться, що да. Така то штука. В цій грудочці є щось у нас. Високий сигнал, аби щоб не банка якась. Хм, не помінявся. Якось то щось є. І що це? Пряжка. Пряжка, да? Да, да, да. Це у нас пряжечка. Пряжечка, клас, клас, клас. Дивіться, яка гарна вона. Хорош, хорош. Забираємо. Так, випав ножичок. Також схоже, що це їхній. Отакий то ножичок. сорок сім, сорок п'ять. Пригає такий сигнальчик. Ох, де ти він? Витягнув. Витягнув, витягнув, витягнув. Візуально не видно. Опа. І мені здається, вона не спинка і вона незвичайна, дивіться яка. Чи це не спинка даже? А, це не спинка. Це від пряжки язичок. Отакий здоровенний. Здоровенна, видно, була, була пряжечка така. Ну, хороша знахідка, берем. Просто фантастичний сигнальчик. Так, о, бачу, бачу, бачу. І що це в нас? І що це в нас? Якийсь зацеп чи що це таке? Я не знаю, що це таке. А ну давайте організуйте мені підсказочку, будь ласка. Схоже на кільце, але на... думаю, що це не, не воно. І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Зліва хабарничка Андрієва, в нього п'ять спинок фібул, дві ходячки. І саме цікавіше, ось така то спинка фібула носата.
Класно, правда? У мене ще таких нема. Ну, ну класно, класно. Так, далі хабарничка моя. Що в мене цікавого? Є ножик, є якийсь колун цікавий, є якийсь тильник чи що це таке, я без поняття, така штукенція. Так, далі в мене тут пряжка, незрозуміла штука, від пряжки язичок, фібулка, теж частина фібулка, брелок, п'ять копійок радянських. А із самого цікавого в мене шмат динарика, шмат е, амулета блискавки. І саме жирне це отака то фібулка в нас. Отака то фібулка, помили її, дивіться, яка вона класна. Ціленька, ціленька. Правда клас? Да. Отакий то у нас був сьогодні виїзд.